Поїхали. Так, починаємо понеділок наш з нової серії випуску. Ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пересилайте друзям обов'язково. Починаємо з нашого Форда, на якому ми вже закінчуємо рихтувальні роботи. Візуально вже можна побачити майже всі зазори. Тут зліва, тут по центру вже йде, у нас залишилося ось буквально трішки підтягнути, поправити справа, е, ну, по цій дверці справа, тобто задня дверка зліва зверху. І ось тут знизу чуть-чуть. Зараз Саша займається цим, до витягує. Там по завісу ти кажеш підтягнути, так? Да? Ну, коротше, там залишилося на півдня роботи. Я думаю, що сьогодні вже Саша і доробить по, по зазору, ну і доварить вже те, що прихвачене, просто приварить стаціонарно і буде обробляти. По цій машині у нас все, ми скоро її передаємо в малярку. Йдемо далі. Еф тридцять один Саша збирає двері, пофарбовані. Тут робився заднє праве крило, бампер ще зробили передній. Цю дверку ми замовляли з Польщі клієнтом. От Саша поклеїв резинки, перекидає зараз ці деталі, бо вона була гола. З старої перекидає. Там все ціле, Сань? Це добре. Ага. І все, ми ставимо і поліруємо. І будемо віддавати клієнту. Я не знаю, бампер ось цей, да. Ось, ось бампер на еф тридцять один. Ну, вже коли поставлять його на машину, тоді вже будуть полірувати хлопці. Чого ржати?
Пойдем дальше.
Все. Все. Не знаю, арки звідки. Арки, то, мабуть, з бі ем ве. З обвесом. У нас там стоїть джі тридцять п'ять, по-моєму, чи коротше, ікс п'ять, ікс п'ять бі ем ве, це на неї обвеси. Пішли далі, давай покажемо по Каті. У тебе на цей гольф? Бампер, да? Двері вже все підготувала, все добре? Дивлюсь, загрунтувала там.
Так, там ще є нюанси, там в прийомах ще треба окремо догрунтувати, знімати, ну, ще хватає.
Угу. Ти що, ти вже після навчання все зробиш, да?
Так, ну, бампер треба дати, що допаяли ще теж. То я ж Саші напишу.
А, ще допаяти треба, да?
Ну і цю кучку, не знаю.
І от і вигріти треба, да, ось тут вигріти його.
Ну, він наче мав це зробити. То треба доробити, напевно.
А, тобто він вже паяв, виходить?
Так, так.
Тобто що він не побачив, чи що?
Ну, він його забирав додому, а
Ну, коротше, приїде, да, Саша, то розбереться з ним. Йдемо покажемо, вже у нас гольф цей стояв на стапелі. Катя його робила, вже загрунтувала.
Вже він загрунтований, там було багато-багато шпаклівки трохи. Бо там рихтовочні роботи робилися, хлопці наші з потером підтягнулися. Ну і все, вже Катя підготовила до цього, до фарбування. Це в нас на Теслу бампер пофарбований. Тесла стоїть в камері, зараз ми покажемо. І Lexus вже пофарбований. Ігор пофарбував решітку, диви, як прикольно виглядає. Сам бампер пофарбований, накладка пофарбована і от дивись решітка. Бляха, ну ладно. Отак, наверное. Круто, круто. І оця вставка, вона, бачиш, вона йде зазвичай хромована. І е, хлопці його пофарбували в чорний колір. От сюди вона ставиться. Дуже прикольно дивиться. Ну і сам бампер на Lexus вже готовий, от накладка готова. Все класно пофарбовано. В Ігора вчора день народження було, то він трохи запізнюється. Видно, десь цей могорич купляє хлопцям. І пізніше буде, буде сьогодні ставити, потім, щоб на машини і полірувати. Що знімаєте? Зробили гольф. Видно? <laughs> Було пошкодження, у нас тут е, вмятина була по порогу і по дверям. Е, ну, воно не відкривається. Ви, ви пофоткаєте, потім викладете до епіста. Е, все зробили, все окей, клієнт сьогодні має забрати цю машину. По-моєму, це ще клієнт вже у нас був не раз. Ну, не знаю, це місяць чи два назад була така машина точно. Я пам'ятаю. Так, е, до речі, от є такий цікавий кейс. От е, стоїть у нас, е, заїхала у нас така B M W і е, що, що виходить? Ми тут обвіси фарбуємо. От, і для того, щоб все було чітко, ми навіть викликали клієнтку. Вона приїхала, погодила фарбу. Бо, ну, коли ми сумніваємося, от самі сумніваємося, ми зачасту практикуємо таке, що просимо клієнта під'їхати, щоб е, разом погодити. Бо самим приймати рішення, типу, коли ти сумніваєшся, ну така історія. Пофарбуєш, потім клієнту буде не, не підходити, незадоволений буде. Тому не то, що щоб зняти з себе відповідальність, а щоб дійсно визначитися, підходить чи не підходить, ми викликаємо клієнта в таких важких якихось кольорах і погоджуємо фарбу. Приїхала клієнтка, погодила викраски, все добре. Це нормальна стандартна практика. Коли якесь там локальне фарбування, або ми впевнені на сто процентів, що все буде добре, то ми там, в принципі, самі приймаємо рішення, фарбуємо, ніколи нікого не викликаємо. А десь, якщо більше якийсь об'єкт, От як у нас був Toyota Land Cruiser, трьох- трьохшарова фарба, де чотири літри фарби треба купляти. Уявляєш? чотири літри фарби купляли. І це було пів машини там фарбованої. То ми викликали клієнта, він приїхав, погодив і все. І все чітко зійшлося, навіть в стики пофарбували двері, трьохшарову фарбу, вийшло все добре. Так само і тут. Погодили, е, готуємо ці обвіси. Все буде добре. Так, тут все. У нас, е, вона стояла на вулиці, зараз заїхала, бо ми будемо робити дефектування по їй. Можна подивитися е, ближче пошкодження. Воно було закрите плівкою, можна побачити ось двері під заміну, крило під заміну, накладки під заміну. От, але будемо дефектування, бо тут, як завжди, дивись, вирвало, бач, крило. Щось воно вже не стоїть на місці. В будь-якому випадку вже вирвало кронштейн крила, може підкрилків. Непонятно, що там ще з фарою, з кріпленнями. Плюс отут іде вирвана, бачиш, вставка. Так, і тут, в принципі, у нас тільки стоїть. А, ще по ходовій тут є питання. Клієнту допоможемо, скоріше всього, з ходовою. Е, знайдемо С Т О тут поруч, щоб відновити. Там рычаг відвалився. Бачите? Вон? Треба його зробити. Та й все, в принципі, буде дефектовка. Двері ще не на місці стоять, непонятно, бо їх тут вибило. Тут їх вибило, і тут їх трохи теж заднє он подало, коротше. Будемо гратися. Е, все, мовились за ремонт, тобто клієнт погодив. Е, назвали ми йому бюджет, орієнтовно п'ять тисяч п'ятсот шість тисяч. Коротше, зі всім, скоріше всього, що буде шість тисяч доларів. Тобто запчастини, фарбування, рихтування. Е, і, скоріше всього, що сьогодні клієнт привезе аванс на запчастини. Вон місце на стапелі. Якщо все добре, то вже вона стає на рихтування лонжерона. Йдемо покажемо, нагадаємо клієнтам, що ми тут будемо робити. Ось зміщений правий лонжерон. два сантиметри тут, по-моєму, різниця. Ну і, понятно, перекидка цих всіх агрегатів буде, запчастин цих, бо вони пошкоджені. Це все ми підберемо клієнту, та й вже, вже я, в принципі, підібрав, я знаю, де в кого яких постачальників це купити. І приступимо до роботи. Ми, поки ми тут ходили, знімали відео, то вже Саша доробив Форда і вже виставив зазори, прихвачує внутрішню частину. Да, Сань? А, ну ми вже тут нічого не побачимо. Коротше, вже зазори виставили, все стоїть, все добре. Саша задоволений, я теж задоволений. От, а, вже приварює фільонку, накидає, буде обробляти її і все. Тоді десь на завтра, я думаю, вона буде готова, да, з рихтовки. Да, завтра вона з'їде зі стапеля.
Отак. Поки ми говорили, знімали, Саша доробив вже машину тут. Ігора, як у батькові? Ігора Петровича. От, Ігор, вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, от, щоб ви завжди були таким енергійним, позитивним. От, коли ви прийшли до нас, я дуже от зараз можу сказати, там все змінилось трошки так в кращу сторону. От, ви додали якусь таку енергію хлопцям, оптимізму, багато даєте знань хлопцям. От, да, і ми, так скажемо, раді, що ви в нашому колективі. Хочеться, щоб у вас побільше таких легших робіт було, поменше, знаєте, проблемних клієнтів у нас було, так скажемо. От, легше давалась робота і легше гроші зароблялись. От, раді, що ви в нас є. Продовжуємо працювати в такому дусі. От, завжди будьте таким позитивним. От, і всього найкраще вам і вашій сім'ї.
Дякую, дай Боже.
Так.
Навзаєм теж мені приємно.
Да.